Пане президенте, ситуація в Донецькій області є складною, дуже складною для України. Багато людей в Німеччині, а також в Україні не до кінця розуміють, чому за цих складних обставин ви вирішили провести операцію у Курській області замість того, щоб підсилити східний напрямок. Чи не могли б ви прояснити ваші стратегічні цілі? Дякую, зможу, але не все. Не розуміють люди деякі і не знають, і добре, інакше у нас би нічого не вийшло на Курщині. Тому дуже важливо, що вузьке коло людей знало про цю операцію, і тому в операції є успіх. А безумовно є цілі, які я можу сказати, і безумовно є цілі дуже важливі, про які я не можу сказати. Курська операція вона ну кілька речей принесла передусім. А, окупація Харківщини зупинена. А, ми мали інформацію щодо створення буферних зон на Харківщині. А потім на півночі не знали конкретик, але розуміли, що Сумщина, чернігівщина ось що може бути в планах. Те, що ми отримували від нашої розвідки, і від до речі, розвідки розвідок партнерів, що стосується руху. Військ Російської Федерації, як це може бути, тощо послідовність бажання цих, скажімо так, як вони називали в Кремлі буферних зон, нам була невідома, чітка послідовність, але ми розуміли, що це може бути. Курська операція вирішила питання не окупації Сумщини. І не окупації Чернігівщини, мало того, розбила велику кількість військ. Я не знаю, чи комунікував сьогодні главком щодо кількості ворога. Я думаю, що не комунікував деталі. Ну напевно, ще рано про це говорити. Розбила серйозне угруповання, а велику кількість військ. Що стосується. Донеччини ви повинні зрозуміти, що це їх стратегічна ціль. І сьогодні пересування після курської операції, до речі, з Харківщини і з Запорізького напрямку, ми вже по факту відбулося. Чи буде далі, залежить від нас, скільки ми будемо успішно продовжувати курську операцію. І це дуже важливий момент. А те, що вони поки що... Не забирають війська з Донеччини, зрозуміло. Там найпідготовленіші їх війська і це їх стратегічний напрямок, бо вони дуже хочуть окупувати а, нашу Донеччину. Ця цілі їх не змінили з початку війни. Я б навіть сказав з великої війни. з початку 2014 року ці цілі вже були, але зараз ці цілі не змінені. Їх цікавить а, повна окупація а, Донбасу. Українського Донбасу не вийде, і ми над цим працюємо. Курщина, як я вам сказав, входить в, в наш план. План перемоги України. Може, це звучить для когось амбітно, але план це для нас дуже важливий план. Я деякі речі, напевно, щось можу сказати. Не впевнений, що все. Один із напрямків, де частина якого вже зроблена це Курщина. Другий напрямок це стратегічне місце України в безпековій інфраструктурі світу. Третій напрямок це пакет примусу. Потужний пакет примусу Росії до закінчення війни дипломатичним. Шляхом. І четвертий напрямок економічний: про все це детально говорити не буду. План підготовлений. Думаю, справедливо, якщо я цей план представлю спочатку президенту Сполучених Штатів, від нього залежить успіх цього плану. Дадуть нам те, що в цьому плані, або не дадуть. Чи будемо ми вільні в використанні тим, що там буде в цьому плані або ні? І так як трішечки все затримується в житті. То я думаю, в вересні представлю цей план йому на зустрічі, і думаю, що якимось чином буде правильно передати цей план як Камалі Харріс, так і Трампу Дональду Трампу, тому що ми не знаємо, хто буде президентом Сполучених Штатів, а виконати цей план дуже хочеться.